Доброго дня! В цьому відео ви побачите найпростіший спосіб підписання документів кваліфікованими електронними підписами між контрагентами в системі електронного документообігу InstaDoc. Переходимо в меню «Підписання документів». Обираємо файл ключа. Вносимо пароль, зчитуємо, обираємо документ для підпису, наприклад, договір про виконання робіт. Підписати документ. Закінчити підписання, бо цифрової печатки у фізособи немає. За необхідності можна завантажити підписаний файл. Щоб відправити контрагенту, переходимо в меню «Усі документи». Можна прибрати галку з блоку «Чернетка пакету документів», тому що ми завантажували зовнішній файл, а не згенерували з шаблонів, доступних на сайті. Нам ця інформація не буде відображатися додатково по документу. Ось бачимо файл, договір про виконання робіт. Натискаємо на знак ключика «Надіслати на погодження і підписання». Точніше, надіслаємо на знак шерингу для того, щоб відправити контрагенту. Вводимо емейл контрагента. Можемо залишити коментар для нашого контрагента. Галка означає, що прикріплений файл надійде йому на пошту. Якщо прибрати галку, то файл для підпису надійде тільки в систему. Натискаю «Поділитися» і документ надіслано користувачу InStaCo.
Тепер я зайшла в аккаунт користувача, якому було надіслано файл. Переходимо в меню «Мої вхідні». І бачимо, що нам було, переходимо в вкладку «Файли», оскільки було документ надіслано не на основі шаблонів сайту, а із завантажених файлів. Розгортаємо, щоб побачити додаткову інформацію, бачимо коментар, коли надійшло. Можемо переглянути перед підписанням, що ми підписуємо. Завантажимо цей файл з підписом. На цю піктограму завантажується файл з інформацією про підписи в візуалізованому вигляді. Договір про виконання робіт і ким підписано. Якщо нас задовольняє зміст документа і підписант, то ми натискаємо на піктограму ключика. Обираємо файл ключа вже контрагента. Вводимо пароль, зчитуємо, натискаємо «Підписати». І додатково підписуємо цифровою печаткою. Обираємо файл ключ цифрової печатки. Прочитати. Підписуємо печаткою. І документ є повністю підписаним. За замовченням система переходить в меню «Усі документи», де зберігаються відповідно усі документи. Якщо ви не часто користуєтесь шаблонами сайту, то можна галку «Блок чернетка пакету документів» прибрати, тоді у вас інформація по шаблону не буде відображатися. І бачимо, що у нас є договір про виконання робіт. Справа відображаються підписи, зберігається повністю історія з файла, як він був створений з одним підписом. Спочатку фізособа підписала, і тоді підписано фізичною особою і директором, і останній файл, в якому містяться усі підписи і який є юридично чинним, це файл з трьома підписами. Для того, щоб він був надісланий початковому контрагенту, необхідно натиснути на знак шеринга і ввести емейл контрагента. Поділитися. Інформація про те, з ким ми поділилися файлом, зберігається теж в таблиці «Усі документи», і контрагент отримає повністю підписаний документ. Повертаємося в аккаунт ініціатора підписання договору. Переходимо в меню «Усі документи». Також цей документ буде в моїх вхідних. І перевіряємо наявність файлу. Ось є договір про виконання робіт з трьома підписами. Отримано, тип отримано, отримано від кого, коментар, коли саме. І можемо завантажити повністю підписаний файл. Для цього обираємо відповідні піктограми. Перша піктограма – це завантажити з трьома підписами. Другий – завантажити файл той, який був ініційований для підпису, тобто в форматі Word, може в PDF, з інформацією про всіх підписантів. І щоб швидко переглянути підписантів, можна натиснути на букву І. Ми завантажили файл з підписами і зараз відкриваємо сайт Дія. Перевірка підпису. Завантажимо файл з підписами. Ось він у нас в завантаженнях останній.
Не останній, перепрошую, ми його два рази завантажили, потрібно той, який без цифри, щоб назва файлу не повторювалася і не видозмінювалася хромом. Натискаємо «Перевірити». І система перевірила, показує нам усіх підписуючих. Можна завантажити файл з підписом, який був з усіма підписами, і файл без підпису для того, щоб переглянути його зміст. Ось договір про виконання робіт. Також на сайті Дія підпис можна завантажити протокол перевірки підпису. Ось вся інформація про підписантів. Номер сертифікату, формат підпису і час, дата і час підписання. Отже, в системі InstaDoc ви витратили до 10 хвилин часу на обох контрагентів на повністю підписання документа обома сторонами, обмінятися цим документом і зберегти їх вже з інформацією про документ в хронологічному порядку. Поважайте свій час.